Всім привіт, мої любі малята! Пропоную вам привітатися музичним привітанням. Сіли рівненько, прийняли співочу поставу, гарно відкриваємо ротика. Добрий ранок, ті, хто з нами рано прокидається, жовтим сонечком ясним до дітей вітається. Добрий день усім, хто полюбляє спати, хочемо ми і вас радо привітати. Давайте ще раз. Разом зі мною під час співу гарно відкриваємо ротика. Добрий ранок, ті, хто з нами рано прокидається, жовтим сонечком ясним до дітей вітається. Добрий день усім, хто полюбляє спати, хочемо ми і вас радо привітати. Привіталися ми, малята. І зараз я хочу з вами, малята, виконати музично-ритмічну вправу, яка буде вам допомагати розвивати почуття ритму. Готові, малята? Зараз ми з вами переміщимося до музичного на наш килимок і там разом виконаємо вправу. Ось, малята, я перемістилася на наш килимок, де будемо виконувати музично-ритмічну вправу. І в цьому мені будуть допомагати два мої помічники. Це Глеб і Кирил. Так, допоможете мені виконувати музично-ритмічну вправу? Спочатку ми будемо йти по колу. І ви за нами повторюєте. Давайте зараз. Раз, два, пішли один за одним. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стоп! Зупинилися. І зараз повернулись колом лице. Так, лице. І будемо ручки на пояс поставили. І ось так будемо ритмічно. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Малята, будьте уважні. І зараз це все ми зробимо з вами під музику. Приготувалися? Рівненько стали.
Прожила до.
Круто, круто. Пішли по колу, малята. Зупинилися. Ніжки.
Раз, два, три. Молодці. Так. Знову пішли по колу. Раз, два, раз, два, раз. Молодці, умнічки. Зупинилися, повернулися і раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз. А тепер на місці. Знову на місці.